Нормальненько сьогодні довбає, друзі. 37 в тіні, там, де сонця не було геть зовсім. Так, всім привіт, друзі! Слава Україні! І не слава, і не бажаю здоров'я тим дятлам, в яких на паузі там щось. От, мозги набікрень і пішло-поїхало. Все там стало на паузу. Коротше то кажучи, сьогодні <laughs> зварювання. Зварювання від сонячного гібридного інвертора. <laughs> Мені всі кажуть: "Саня, він згорить". Я кажу: "Да плевать, ну а що мені робити? Ну що робити, якщо в нас 2 години <laughs> є світло?" <laughs> Ну, самі розумієте, ну, варіантів немає. Показую. Так, друзі, три слова про систему. Інвертор 10,2 кВт. Значить, акумулятори в нас поки що дві штучки по 7,7 кВт кожен. Тобто в цьому 7 кВт, ну, грубо кажучи, і в цьому 7 кВт. Власного виробництва. Автомати питали там. Значить, дивіться, автомати постійного струму на 63 ампера двополюсні. От. Тут аналогічно. БМС-ки налаштовані так, щоб першим, якщо розряджений акумулятор, то виключить інвертор. І тільки в крайньому випадку може відключити БМС-ка, якщо мало ли цей китайський прийомник піде по одному місцю. От, ото такі діла. Дивіться, значить, 131 ампер в кожній батарейці. В кожній тут 131, тут 131. От. А автомати стоять, ну, як мінімум в половину. В половину. Тобто це такий собі захист. Я не збираюсь в одну секунду брати всі 131 ампер. От. Мені це не потрібно. Через ті автомати спокійно проходить там близько 40, 50, скажімо так, 50 ампер. От. І звідси 50 ампер. Тобто вже сотка. Але тут ще стоїть, от такі автомати стоять постійного так само струму, але 100 амперні. От. Тобто більше ніж 100 ампер одночасно я брати з них, ну, немає бажання ніякого. Якщо там хтось щось випадково понавключає, от, я включав 8 кВт без усяких проблем. От.
Він тягне. Тягне без проблем. Але, друзі, це 8 кВт, це із сонця, коли є сонце. Якщо вже вечір, сонця немає, то я не беру навіть 5 кВт. Мені вже, ну, вони не потрібні, ці 5 кВт. Тобто одночасно. Ну, там можу чайник закип'ятити, ну, 2 кВт, там буквально 2 хвилини. Можу кофе зробити, ну, буквально там кіловат 3 хвилини. Все. От. Тобто з акумуляторів я більше 5 кВт не беру. Навіть там, ну, 3 кВт максимум. Мені цього достатньо. Якось так, друзі, отака проста схема. Підключав самостійно і зараз вам покажу панелі. 9 панелей. Отак, це одне поле. І 9 панелей — це друге поле. Точніше, там виходить 9, плюс тут 2. І тут виходить 7, плюс оці 2. От, ото буде 9. Всього 18 штук. Так, друзі, ну і швиденько пару слів про акумулятор. Значить, тільки абсолютно нові LG Chem. Нові, не беушні, не з розпаковок, ніде вони не стояли, ніяких там, все провірено на опір. От. Ось таким прибором. Все чудово. Всі вони вирівняні, збалансовані, все супер. От, опір в усіх одинаковий. Отак вони з'єднуються. Скручуються пластини між собою, спаюються і ще й додатково таким, ну, пластинами притискаються. Ось дивіться. Отакі повинні бути контакти на нових акумуляторах. Бо багато вам там розказують у відео про які-то нові беушки, от, які потім починають горіти і таке інше. Якось так. Так, все, поїхали зварювати. Так, апаратик включений. Що по налаштуванням? Ну от, я зварював на 16.0. Значить, отака катуха. Ви скажете, бляха-муха, ну це ж неправильно. Стоїть ватметр. Ватметр. От. Катуха трохи-трохи стає тепліша, але вона в нас зараз в ролі, ну, скажімо так, дроселя. Буде трошечки пом'якшувати розгон інвертора. Ну, Я вам так скажу, я, ну, не електрик і тут не повчаю нічому. Не робіть так. Значить, від сонця зараз шурує повним ходом, мережі в нас тупо немає. 0 вольт. Акумулятори якраз тільки но зарядились. От. І вимкнулось охолодження, коротше, бо він так дуже потужно шумить, як заряджає акумулятори. Працює вентилятор. От, третій акумулятор так і не склав, але на підході. На підході лежать пачки. Так, ну суть не в тому. Давайте ж таке позварюємо трохи. От. Ну, і телефон почав грітись, ну це просто жесть. Так. Значить, я вам просто показую показники ваттметра. Вони там співпадають з нашим інвертором. Це я вже провіряв. Поїхали. Щоб не відсвічувало. Отак. Поїхали. Красотища. Це було максимально. Це у нас. Так, от зараз потреба йде 24 Вт, 25. Поїхали. Ну, дивіться, було там 1800 Вт. От. Максимум. <clears throat> І аналогічно і тут. На будинок зараз іде 300 Вт всього. От. От, і вентилятори вимкнулись. Так, дивимося на показники. Було 3 з копійками кіловат. Включились вентилятори. І зараз 1,40, ну, грубо кажучи, 1,5 кВт.
Акумулятор як був, так і є. Сьогодні трохи хмарно на дворі. Таке, сонце пече, але ось, бачите, зайшло сонечко. О. Тому воно плига, але зварює. Ну і от дивіться, от я матрицю, значить, варив від мережі, а прижимну пластину повністю від нашого інвертора. Чуєте, хтось стукає в калітку. Мабуть, ДТЕК прилетіло мені провід обрізати із сонячних панелей. Так, друзі, от, Дмитро, наприклад, із каналу Опять 25, от, він каже: "Саня, не бажано", от, тому що він боїться оцих скачків туди-сюди. Тобто, коли ми зварюємо, ми якщо нажали пістолет, ми спокійно собі печемо. От, якщо ми зупиняємося, він, ну, там, не бере більше з панелей, от, не віддає фактично, ну, нікуди. Якщо ми знову зварюємо, він знову починає брати. Ми, коротше, сплошним ідемо, то воно, по суті, той самий насос. Він вмикнувся і собі пече. Якщо ми починаємо тичками там підсирати, ну, скажімо, прихватки, от, тик, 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 ну, то да. То я думаю, що він так довго не витримає. Але я намагаюся, якщо я роблю прихватки, то зменшувати струм. От, до там 16 вольт, а то і менше. Якщо це вже зварюю, то намагаюсь зварити його таким сплошним. От. Ну, варіантів небагато. І що я вам іще хочу сказати? Їде іще точно такий же самий інвертор із Китая. От, точно в точно, тільки буде він оранжева полоска, там сірий з оранжевим, PowerMer. PowerMR. От. Так само 10,2 кВт. Так що згорить, поїде, значить, у нас що? До Дмитра. Дмитро, тобі привіт. <laughs> Очікуй, скоро приїде. Так що я вже чергу забив. От. Повісим інший. Пектимем інший. Ну, коротше, і так вони будуть, циркуляція <laughs> інверторів у природі. <laughs> Ну, то така шутка, хай він працює довго і нудно. От. Якби у тих оленей, в яких конституція на паузі, от, було хоч невеличке бажання зробити, щоб українці були енергонезалежні, то вони б хоча б дозволи поробили б безкоштовні. Ну, тобто, ось у мене, наприклад, 4 дня воно шурувало просто в нікуди.
Просто я мог би скидувати його в мережу. А ну-ка, нічого собі, там реальних 40 кВт в день комусь би та й допомогло. А так вони ще й мережу відмикають. У нас тут цілі є плантарі, які відмикаються і не дають нічого. Так що воно невигідно. От. Ті дятли за людей не думають зовсім. Не думають. Вони там на власних амбіціях щось. Ну то таке. Ну, от. Дай Бог, може, я помиляюсь. Коротенький відос. Всім бажаю успіху, всім здоров'я, натхнення. Бережіть себе, а я погнав працювати далі.